Привітик усім! Сьогодні готуємо дуже смачний салат, все швидко та просто, тож берімось до роботи. Нам буде потрібен один середній баклажан, будемо нарізати його на кубики, але на кубики будемо нарізати на такі маленькі. Цей салат можна куштувати і тепленьким, можна приготувати більшу порцію, ще й поставити в холодильник і на другий день покуштувати. Спробуйте, обов'язково приготуйте, все дуже просто, все дуже легко. Ось на такі кубики будемо нарізати наш баклажан, невеличкі. Використовуємо в цьому рецепті небагато інгредієнтів, але смак просто неймовірний, тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Все, баклажан ми вже нарізали, тепер трішки його присолимо та перемішаємо. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Тепер баклажан відставляємо на декілька хвилин відпочити, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна середня цибулина, будемо нарізати півкружечками. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, наливаємо трішки олії і будемо смажити цибульку до золотистої скоринки. Трішки перемішаємо. Та цибулька смажиться, наступний інгредієнт. Нам буде потрібно 2 яйця, я вже їх завчасно зварила, нарізаємо також на кубики. Напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його куштували, також хочете поділитися своєю думкою. Рецепт не новий, тому я думаю, багато хто з вас його вже готував. Це яйця ми вже нарізали тепер. Наша цибулька вже трішки підзолотилася, дивимося до нашого баклажану. Якщо баклажан має сік, то видушуємо з нього сік. У мене не соковитий баклажан, тому я буду зразу додавати. Додаємо баклажанчик до нашої цибульки, трішки перемішаємо зараз. Будемо все смажити на середньому вогні, але покришкою не накриваємо. Я ще трішки додам олії, бо бачу, в мене замало, і все ретельно перемішуємо. Все добренько перемішали і додаємо 1-2 зубчика чесника, натираємо на терці. Все добренько перемішуємо і залишаємо смажитися, ще раз нагадую, що покришкою не накриваємо. Тепер нам буде потрібно трішки солодкого перцю, нарізаємо кубиками. Давайте подивимося до нашого баклажанчика, він вже дуже гарно обсмажився, зараз я беру виделочку і дивимося, чи він м'ягенький. Баклажан у нас м'ягесенький, тому ще раз перемішуємо і будемо його вже виключати. Тепер беремо посудину і будемо туди перекладати наш обсмажений баклажан. Можете зачекати, щоб баклажан охолонув, але я люблю цей салат теплим, тому я зразу буду сюди додавати яйця. Ще один момент, зараз будемо додавати солодкий перець, якщо ви не маєте його вдома або ви його не любите, можете не додавати, бо я готувала в двох варіантах і без, і до, і так, і так смачно. Сюди нам буде ще потрібно трішки зелені, у мене кріп з петрушкою, нарізаємо і додаємо в салат.
Так, додаємо трішки зелені, по смаку можна і більше, і зараз будемо додавати майонез. Зараз ретельно перемішаємо і будемо додавати спеції. Я буду додавати тільки сіль та суміш перців, ви додавайте, які ви любите. Цей салат настільки смачний, що не хочеться додавати тут багато спецій, самий мінімалізм. Все, додали трішки солі, додали трішки сумішу перців, все зараз ретельно перемішуємо і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, ми також смакуємо. Це неймовірно смачно, швидко та просто. Обов'язково спробуйте приготувати. Рекомендую від душі. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па. Дякую за ваші перегляди.